Ця війна, вона постійно ну, міняється. От вона була на початку от такою, да, це була наступальна війна, потім вони зрозуміли, що нічого просто не буде, і почали вести відразу. Ми вже відчули це вже 11 березня, 12 березня. Це були артилерійські обстріли. Нас обстрілювали з гаубичної зброї, а в 13 числа була перша, це авіаційні бомби нас скинули, два літаки зайшли, нас скинули 5 чи 6 бомб на житлові масиви. І потім була РСЗВ, різної ракети. Тобто ми відчували оці зміни в поведінці агресора постійно. Тобто, якщо це на початку були прямі зіткнення, потім вони зрозуміли, що вони несуть великі втрати і полонені є. У нас знищено в місті було полковника їхнього, і в полон попав полковник і капітан. Тобто це ми що захватили в полон.
Ну, я так розумію, ну мені так здається, що вони наче мстилися вам за те, що так от вони.
Да. Ну, є таке відчуття, і дуже багато і цих ну, місцевих жителів кажуть, що можливо, за того, що така агресія в них до Баштанки, за того, що ну, ми дійсно таки надали спротив, відразу переключилися по приходу, коли прийшли вже ЗСУ нам на підкріплення, ми переключилися на гуманітарну ситуацію, почали забезпечувати людей і харчами, і водою, і хлібом. Елементарного хліба тоді не було на той час. Але ж і військових було багато, потрібно було їм допомагати своїм. І ми це все розуміли, і ці проблеми взяли одномоментно взяли на себе, без всяких там оговорок і ніяких там. Ми навіть не розуміли на той час, коли поселяли там військових, чи буде там компенсація за це, чи це все впаде на наш бюджет, на наші плечі. То есть, але ми це питання навіть не ставили, робити чи не робити. Ми однозначно знали, що треба робити. І...
А ці бідні орки думають: господі, що там той Баштанки і ти ба яка, а вони на всю Україну тут замахнулися.
Да, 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 да. Ну, от дійсно, на Миколаївщині, тобто вони, я так думаю, очікували, що це буде, ну, якщо навіть не легка прогулка, то хоча б вони виконують бойові задачі, які їм поставили, пройти маршем там 260 кілометрів, розбазіруватися у цих всіх точках.
Ну, але
От представте, тільки один ПЗРК «Панцер С-1» коштує 20 мільйонів доларів. Їх було захоплено 3.
у вас, лише у вас.
У нас. Да.
<laughs> Баштанка — це чудо.
Ну, і це до них була додатково ще була Така машина, яка завантажує туди ці набої, там, ну, це все вже новітня зброя. Це не те, що було там в 80-х роках, там це новітня зброя, вона вся геть свіжа, це там 18-16 роки, тобто вона, ну, там нові системи, Глонгласу, це їхня, система навігації, все це все, ну, ніхто там вже по картам чи по цьому вже не визначає точки ураження, тобто там все на достатньо високому рівні. Але ж з тим, що є і така техніка новітня, і дуже багато в них того ж стар'я, там, як то кажуть, що ми побачили. Але все використовується, коли хлопці прийшли до нас, 80-ка, вони кажуть, ну, дійсно, що всі очікували, що це буде, ну, вглиб сторони далеко, але завдяки тому, що так відбулося. І просто що мені дуже сподобалось, я сам строкову службу служив в повітряно-десантних військах, ну, і коли прийшли 80-ка, теж десантники, і ми з ними розпочали співпрацю. Це було отак от, як то кажуть, з кольос і в бій. Ми пішли, вони кажуть, ми прийшли, нам нема чим воювати, по суті, ми більше будемо, мабуть, оборонятися. Кажу, а що вам потрібно для того, щоб проводити наступ?
У мене все є, да, що вам потрібно.
Да. Вони кажуть, в смислі, ну ось 5 гаубиць. А вони, о, так, а в нас 2. Давай. І все, ми підсилили, в нас були набої, тобто ті, що ми забрали в кацапів. І тобто, забезпечивши їх зброєю, вони почали активний наступ. Плюс у нас 2 рази на добу нарада, ми обговорюємо, як цей населений пункт, як до нього підійти так, щоб їх не замітили, як їхня розвідка може підкрастись ближче, використовуючи цю балочку, цю балочку, де тут краще, де тут є, де чого немає. Тобто одне діло, коли він бачить це на планшеті, друге, коли це живе спілкування. І фактично, поки вони от воювали на території нашої громади, вони не несли таких значних втрат, оскільки вони повністю були проінформовані про шляхи підходу, відступу там і так далі. Тобто на рахунок цього була комунікація повна. Потім, коли вони вже зайшли на окуповані території, за Новоолександрівку і Луцькіно, туди продвинулись ближче до Снігурівки, от тоді пішли в хлопців значні втрати вже, тобто поранених багато було. Це, ну, вони молодці. Вони 18 числа фактично за <clears throat> 10 днів вони звільнили нашу громаду повністю. І на 17 числа, це день 18 березня, це день звільнення нашої громади від окупації. Тобто ті населені пункти, які були під окупацією, які знаходились під контролем, тобто ми повністю забезпечили звільнення їхнє і просунення вглиб, туди більше до Херсону.